Друзі, всіх вітаю. Отже, півмільйона втрат, загальних втрат через війну в російських окупантів. Але ви знаєте, що найцікавіше? Те, що мої прогнози, які я говорив у березні 22-го року, справджуються. Історія дійсно дає розуміння, що означає цифра в півмільйона для російської армії. Це страшна цифра, друзі. І зараз я все вам коротко поясню. З вами український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. Перед тим дякую всім, хто ставить вподобайки, поширює та коментує. Друзі, дякую за ваші коменти, бо вони дуже важливі для мене. Так само хочу подякувати всім, хто підписався на цей канал та порадив іншим. Ну і водночас, друзі, безперечно, тим, хто допомагає фінансово, на спонсорство, Patreon, ну все в описі відео. Отже, друзі, 500 тисяч загальна втрата. Так, ми досягнули цього цифри 25 травня 2024 року. Проте давайте тепер про історію, але в першу чергу розуміння, що 500 тисяч втрат – це загальні втрати. Є втрати, які не підлягають відновленню. Це вбиті окупанти. Є втрати, які там поранені, в тому числі дезертири. Але так чи інакше, цифра 500 тисяч, ну, очевидно, сходиться з реальною цифрою, тому що її так само називають та інші країни, які стежать паралельно і підраховують з боку Російської Федерації окупанта втрати. Отже, друзі, тепер трошки історії. Хочу наголосити, що в 2022 році, в вересні, в Росії востаннє сказали цифру втрат на їхній так званій СВО, тобто в контрнаступі, в повномасштабному наступі Російської Федерації. Ця цифра становила 5937 вбитими окупантів. Це сама Росія сказала. І це був вересень 22-го року. Після цього жодних цифр не називалось. До речі, тоді ж вони сказали, що за цей час українців загинуло 61 тисяча, а поранено 49 тисяч, тобто наших захисників. Це вони теж сказали, але цікавий факт в тому, що всі цифри, які Російська Федерація колись говорила по Україні, перестали плюсувати. Тому що їхні звіти вже, по суті, за їхніми звітами тут, ну, мабуть, все населення винищили. Хоча вони ж винищують населення. Тому що щодня вони через свого речника Конашенкова, все зрозуміло, проговорюють про колосальні втрати, яких просто, ну, не існує в природі. Ми знаємо, що вже ми загубили тут кілька танкових армій, кілька авіаційних, не знаю, дивізій, те, чого нікого не було. Отже, але що цікаво, друзі, справа в тому, що з цих 500 тисяч втрат загальних ми знаємо на лютий 24-го року було оголошено, бо це загальна цифра, що втрат вбитими окупантами, саме вбитих, такі, що не повернуться в стрій, це 180 тисяч. Ну, очевидно, що зараз ми йдеться те, що цифра в 200 тисяч приходить. І це дає нам цікаві роздуми. Хотів би зауважити, що, в принципі, за соціальними мережами, за різними там спостереженнями, те, що вдалося, ну, вияснити по втратах, то на 24 рік те, що в соціальних мережах хтось вивішував фотографії, розповідав історії, там за 50 тисяч. І от цікаво, що відсотково виходить так, що найбільше втрат до кількості на населення чоловіків складають в Тиві, батьківщина колишнього їхнього міністра Шойгу. Потім друге – це Бурятія, третє – Ненецький автономний округ, ну ладно, четверте – Республіка Алтай, п'яте – Забайкальський край. І щоб ми розуміли всі разом, що найменше втрат по кількості населення на чоловіків – це Санкт-Петербург і закриває Москва. За одного москвича, грубо кажучи, загине 70 бурятів. Ну, от така статистика. І це цікаво теж. Друзі, з приводу того, я сказав, що ж історія нас вчить. Дивіться, я хотів би тут як історик сказати, що у нас російську державу під назвою СССР розвалив в тому числі Афганістан, де було загальних 80 тисяч втрат. Загальних. Комітети матерей. І зараз я повернусь до того, що я в березні казав 22-го року в марафоні, в своїх відео, старих, до речі. Чечня, дві кампанії, загальні втрати 47 тисяч. Але зауважу, що тут цифри йдуть виключно російські, тобто множимо на 5, 7, 8, не знаю наскільки, бо вони неправдиві. І тепер до основної історичної ситуації. Я би хотів би зауважити, що в березні 24-го року, на початку самому, будучи в оточеному Києві, кілька разів входив до марафонів, різних засобів масової інформації, ну і зрештою говорив на своєму ютубі. Часто мене запитував: пане Олександре, дайте як історик. Ми тоді базувалися в одній зі шкіл в Києві, ветерани Азову, ну, ті, хто складали тоді ТРО, майбутнє ССО Азов Київ, майбутню 3-ю окрему штурмову бригаду. Так от, кількаразово я, от, пам'ятаєте, виринали цифри тоді на початку 10 тисяч втрат, 15, 20. І тоді запитував, а що скаже історія? Так от, друзі, що каже історія? Історія каже, що ці втрати для Росії нічого не означає. Насправді, коли ми говоримо про втрати, наприклад, те, що там комітети матерей в Афганістані, нічого. Насправді, це справило враження, але це був один з елементів розпаду СССР.
Втрати в Чечні ні до чого не призвело, крім того, що ця війна була в два етапи. Тут для нас всіх насправді тепер і питання. Хочемо в другий етап, чи треба бити зараз? Так от, в першу чеченську кампанію виграли чеченці, тому що вони продемонстрували максимальну жорсткість з російськими вояками. Пам'ятаємо ці відео з обезголовленнями. Максимальна жорсткість навчила тоді всіх закрити рти і чекати, ну, доозброюватися, власне. Але ті цифри так само тоді нічого не дали. І тут я хотів би до цифр і конкретного висновку по цьому всьому. Я завжди приводжу приклади різних кампаній військових, коли ще Росія втратила. Ну, на Першу світову війну це 2 мільйони втрат, наприклад. Але це з усіма іншими державами, які входили в цю тюрму народів, в'язницю народів. Я би хотів вам привести приклади з Кримської війни 1853-1856 рік, коли Російська імперія капітулювала. Так, ганебно капітулювала. Так от, за цей час загинуло 36 671 людина. Від ран померло 37 454. І, друзі, від хвороб, в результаті війни, від хвороб, тобто не від поранень, не від влучань, померло 377 тисяч. Одночасно 80 тисяч залишились пораненими. Тобто на одного вбитого 10 вмирало від хвороб. І це, друзі, ще момент, який я хочу зараз вам сказати по те, що чують хлопці по радіоперехопленнях часто, що росіяни, по-перше, відмовляються часто евакуювати своїх поранених. І, по-друге, бувають команди трьохсотих добивати. Їхніх трьохсотих, не їхніх трьохсотих. Вони наступають, і от товариша побратима поранили, і його добивають. Це наказ. Добивати, щоб з ним не морочитись. Це, друзі, до того, що насправді, якщо ми говоримо з вами про сьогоднішні цифри 500 тисяч, то ми маємо розуміти, що з них там під 200 тисяч це загиблі повністю ліквідовані окупанти. Виходить так, що на 5 загиблих, на 5 поранених, перепрошую, двоє загиблих. Чи це велика цифра? Так, це цифра велика. Вона свідчить про те, що от як тоді в Кримській війні від хвороб, від поранень, так і зараз вони абсолютно не піклуються про свій особовий склад. У них помирає кількість набагато більше, тобто людей, ніж мало би бути по відношенню до поранених. Таким чином, друзі, є висновок загальний. 500 тисяч, півмільйона загальних втрат – це мінімально. Я думаю, щоб щось в Росії сталося, нам необхідно дійти хоча б до 1% населення, тобто десь під 1,5 мільйона загиблих, втрат загальних. По-друге, Російська Федерація вдосконалює свої технічні Технічний бік, і їм насправді, як і всі часи, на піхоту було глибоко наплювати. І це те, що ми маємо зараз розуміти. Друзі, з вами був український історик Олександр Алфьоров. Дякую всім, хто підписався на цей канал, хто підтримує вподобайками, коментарями та донатами. І маємо ще раз розуміти, більше і більше. Тоді вони дізнаються про реальність війни. Поки ця цифра замала для цієї махіни. Але перемагаємо і несемо нашу перемогу щодня разом. Друзі, до перемоги. До зустрічі!